Ми з хлопцями вирішили прокататися на такому паровозику.
Смотрите, кто у нас тут едет. Наша любимая Водя с мамой. И я, и я, я. И я, и я, я.
Одразу хочу сказати, що прогулянка на такому паровозику коштує 6 лев з одної людини. Однозначно варто проїхатись хоча б один раз, тому що це досить цікаво побачити, які ще присутні готелі вздовж набережної. Звісно, можна і пройти пішки, але це досить далеко. Фішка в тому, що цей паровозик везе в один бік, і якщо ти хочеш повернутися також паровозиком, то мусиш заплатити ще раз. Загалом ми проїхали аж в самий кінець набережної, де вже зовсім не було готелів, а був причал для катерів, човнів, яхт і гідроциклів. Повернутись ми вирішили пішки, бо ми побачили досить багато цікавих місць, які хотіли роздивитись детальніше.